Мир Божий вам, дорогі брати та сестри, люба церква. Перед нашою спільною молитвою я хочу запропонувати коротенький уривок Писання, прочитати його та спільно з вами пороздумувати над ним. Запропонований мною уривок Писання у повному розумінні цього слова можна вважати девізом життя апостола Павла. Він записаний в посланні до Галатів у другому розділі 19 та 20 віршем. Ми читаємо наступне. «Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе».
У цьому уривку ми бачимо дві ключові ідеї. З однієї сторони сказано про те, що Христос зробив для нас, для грішного людства і для апостола Павла зокрема. І з іншої сторони ми бачимо те, яким чином апостол Павло реагує на те, що зробив для нього Христос. Отож, давайте про все послідовно. І хоча цей уривок, він невеликий за змістом, проте він об'ємний за своєю істиною і духовним значенням для апостола Павла і для нас. Отож, як ми вже зазначили, апостол Павло говорить про те, що Христос зробив для нього особисто. І ми читаємо, що Він мене полюбив і видав за мене самого себе. Це те, що було, брати і сестри, зроблено Ісусом Христом. Він полюбив людство, і як результат такої любові Він віддав самого себе на жертву заради прощення наших особистих гріхів. Христос неодноразово декларує у Новому Завіті про те, що Він любить і спонукає інших учнів з любов'ю ставитися до оточуючих. Але любов Ісуса не тільки декларувалася, але вона була підтверджена і його особистими справами. Отож він не тільки полюбив, а це особливо сильне почуття. Це співчуття до гинучого людства, це бажання допомогти, полегшити його страждання, ось і є справжня любов. Так він не тільки співчував, але він видав за мене, говорить апостол Павло, самого себе. Що означає видав? Видати – це піти на смерть, на хресну смерть. І ось тут апостол Павло каже, любов Ісуса була до мене доведена тим, що Він віддав своє особисте життя заради того, щоб я мав життя. І ось, наприклад, в Євангелії Івана у 3 розділі 16 віршем ми читаємо подібну думку, яка сказана євангелистом Іваном, що Христос так полюбив, Бог так полюбив світ, що дав Сина свого однородженого. Отож, ми бачимо з однієї сторони любов Божу, але з іншої сторони ми бачимо дію Христа по відношенню цього людства. Він віддає самого себе. Подібні слова ми знаходимо і в посланні до римлян у 5 розділі 8 віршем. Ми читаємо про те, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос вмер за нас, коли ми ще були грішниками. Отож, Бог має любов по відношенню до людства, але з іншої сторони його відносини до людини не обмежуються тільки його любов'ю. Сказано про те, що він діє. Він дав сина свого, який помер заради нас. Отож, як в попередніх текстах Євангелії Івана і послання до римлян, у цьому тексті послання до Галатів ми бачимо схожу ідею.
Апостол Павло каже, він любить, але його любов не тільки в тому, щоб проявити почуття, він діє, він віддає самого себе за прощення наших гріхів. Це перша, хоча, можливо, і не ключова думка у цьому вірші. На початку цього вірша він говорить іншу думку, яка тісно пов'язана із тою, що він скаже в кінці про Божу любов і те, що Христос віддав самого себе. Він говорить про свою відповідь на любов Христа. Він каже: я розп'ятий з Христом. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. Ось цей уривок, який ми тільки що з вами прочитали, він говорить про те, як апостол Павло реагує на те, що зробив Христос по відношенню до нього. Він не тільки залишається для нього вдячним, він не тільки хоче співати для нього чудових євангельських пісень і молитися, дякувати, шанувати Бога. Він готовий піти далі. Він готовий бути розп'ятим з Христом. Розп'ятим? Це як? В буквальному розумінні цього слова він каже, я розп'ятий з Христом. В іншому місці я щодня розпинаю себе для цього світу, заради життя з Ісусом Христом. У цьому ж тексті ми бачимо ось цей взаємозв'язок апостола Павла як спасеного грішника і Христа. Цей взаємозв'язок відбувається через віру. А що я живу в тілі тепер, живу вірою. І друге, я розпинаю своє тіло. Що означає розп'ясти своє тіло? Це означає мати ті самі думки, які й мав Христос, мати ті самі відчуття або чуття, як говорить Писання, або іншими словами, емоції, рефлексії, реакції, які були в Ісуса Христа. Цікаво, яким був Христос на хресті? Ми зовсім не бачимо його там жалюгідним, благаючим, ми бачимо його там сильним. Ми бачимо його там у тому стані, в якому він повністю і всеціло довіряє Богові. Бути розп'ятим разом з Ісусом Христом. Як це важливо і потрібно в наш сьогоднішній час. Померти для світу і для пожадливостей світу. Жити для Бога.
Саме на цьому і загострюється основна думка цього маленького, короткого, але об'ємного вірша. Я розп'ятий з Христом і живу вже не я. І ось задача розп'яття і віри, і щоб не я жив, а Христос проживає в мені. Отож, задача розп'яття апостола Павла полягала у тому, щоб Христос проживав у ньому. Життя з Христом, життя у Христі, проживання у Христі. По-різному апостол Павло у своїх посланнях говорить про цей особливий благоприємний стан взаємовідносин Христа і віруючого. Вони не тільки на віддалі нашої молитви, вони набагато ближче. Христос проживає в мені. Як я, говорить апостол Павло, хотів стати з Ісусом одним на Голгофському хресті, в його болях, стражданнях і умертвлінні своїх бажань для цього світу, так само Христос, Він після того, коли я дам себе розіп'яти, готовий проживати в мені. Все це робить апостол Павло, щоб Христос жив у ньому. Яке чудове життя із Христом, до яких дивовижних змін воно приводить, якщо в нас пробуває Христос. Хотів би, брати і сестри, цим коротким текстом нагадати усім нам, наскільки важливо бути розп'ятим з Ісусом. Аби жив не я, а Христос проживав в мені. Амінь.